Ах, же й смачний зелений борщ зі щавлем та м'ясом. А ще цю страву називають зелений суп. Але від назви смак не міняється. Ах же й смачна страва! Сьогодні ми разом з вами приготуємо неймовірно смачний вітамінний борщ. Легко й просто. Для приготування борщу потрібно взяти всяку весняну зелень. Ми вже трохи зелені насушили. А найголовнішу потрібно взяти зелень яку? Щавель. Та й ще потрібно картопля та будь-яке м'ясо. У нас сьогодні 300 грамів свинини, реберця, які ми спочатку заливаємо водою і з моменту кипіння варимо 2-3 хвилини, потім їх промиємо. Чистимо від шкірки картоплю і довільно її подрібнюємо. Ми це робимо ось так. Налили у каструлю чистої води і додаємо у воду 300 грамів м'яса. Додаємо помиті реберця і ще додаємо 250-300 грамів подрібненої картоплі. Води на цю кількість м'яса й картоплі додаємо, наливаємо приблизно 2,5 літри. Ми варимо борщ на електроплиті. З моменту кипіння варитимемо його 30-35 хвилин до готовності м'яса і картоплі. У нас реберця солоні, і ми додаємо зовсім небагато солі. А ви ж додайте солі за смаком. Варимо борщ на середньому вогні і, звичайно, збираємо пінку.
Вариться борщ. А ми ще одночасно і варимо яйця. Їх варимо 10 хвилин з моменту кипіння, не більше, щоб жовток не посинів. Варене яйце можна взяти й більше. Будемо додавати у борщ, щоб він був густіший та ще й і смачніший. Варені яйця розминаємо виделкою, чи можна подрібнити ножем, нарізати яйце кубиком. Зелену цибульку і щавель подрібнюємо, нарізаємо його ось так. Ну, звичайно, зелень ми гарно помили. І цю зелень підсмажуємо на сковороді, на олії. Додаємо олії 2-3 столових ложки і смажимо 1-2 хвилини на великому вогні. М'ясо й картопля вже у каструлі зварилася. Додаємо у каструлю підсмажену зелень та додаємо варені яйця. Ось так. Варимо ще борщ 2-3 хвилини. Довго вже варити не потрібно, щоб зелень не втратила свої властивості. Більше у борщ зелені вже можна не додавати. А ми ж ще додаємо, щоб він став ще смачніше, то ми додаємо пів столової ложки сухої зелені, а саме додаємо кріп, кропиву, петрушку, листя кульбаби та ще додаємо сухої універсальної овочевої приправи. Друзі, а що ви додаєте у борщ, щоб зелений борщ став ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Та ще у цей момент поставте нам і вподобайку. Вимикаємо вогонь. І так на плиті залишаємо борщ ще на хвилин 10-15. Нехай всі аромати з'єднаються, нехай борщ насититься апетитними смаками.
Хоч борщ уже можна їсти. Ах же й апетитно зелений супчик пахне, аж слинка тече. А щоб він став ще смачніше, то ми просто у тарілку додаємо ще сметани та зеленої цибульки тощо. А кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв, а головне з найдоступніших продуктів. Ах же й смачний борщ, зелений борщ, вітамінний борщ, весняний борщ. Це просто смакота.